Яка найдешевша текіла є якісною? Українська Коронадо за тебе. І ви можете спитати: Юра, ти зараз прикалюєшся? Так, звичайно ж, я прикалююсь. Ну, по-перше, це точно не найкраще, а по-друге, це взагалі не текіла, бо текіли в Україні не виробляють. А по-справжньому найкращою, найдешевшою текілою є Ярана Бланка. Чому вона? Бо тут є ключовий напис сто відсотків де агаве азуль, що означає, що в цій текілі лише сто відсотків спирт дистильованої агави. Тобто в ній найчистіший смак агави. Вона точно є якісною, бо в ній нема зайвих домішок. І третє, найголовніше, від неї буде найлегше зранку. Чому Ярана, а не якась Сієра з червоненькою кришечкою? Бо там нема такого напису. Тобто там лише п'ятдесят один відсоток спирту агави, а все інше це може бути спирт кукурузи, спирт картоплі чи будь-чого ще вони туди захочуть додати. Саме тому, скоріш за все, у вас і текіла асоціюється з тим, що ви випили, потім все забули, а на ранок було дуже погано. Пробуйте хоч раз по-справжньому якісну текілу. Чому ж Ярана? Ну, можете пошукати цей напис на інших текілах маркетах, і ви зрозумієте, що це найдешевша якісна текіла.